Дітей, слідопитів, дорослих, всіх бажаючих на дитячу історію. Ця історія реальна, ця історія правдива. Сталася дуже давно, можливо, сорок чи навіть п'ятдесят років тому. Ця історія сталася в тому місці, де колись я раніше жив, як був пастором. Ми ще з тьотєю Надією тоді не були одружені, тільки зустрічалися. Біля Києва є таке невеличке містечко Ржищів. І це містечко розташоване на річці Дніпро. Там Дніпро такий широкий, але він особливий. З правої сторони Дніпра берег дуже крутий, такий схожий, як у нас ось тут в Гдині, від Редлово до Орлово. Особливо там той кліф, пам'ятаєте? Хто там був на кліфі і дивився на море наше? Були, так? Ми колись там слідопитами лазили до пушок. От такий там берег схожий у Ржищеві. А справа, зліва, протилежний берег, абсолютно рівний, рівний, рівний. І там росте дуже великий ліс. Дуже великий ліс. Коли ти виходиш на цей берег Дніпра справа, то ти так зліва через Дніпро бачиш ось цей красивий великий-великий ліс. А тепер у мене питання. Скажіть, будь ласка, що ви боїтеся? Поділіться, в кого які є страхи? Дані?
Глибина.
Глубини боїшся. Окей, хорошо. Хто ще ризикне назвати свої фобії? Вадим, ти що боїшся? Безстрашний? Молодчинка. Єва, ти що боїшся?
Павуків.
Павуків. Дівчата, хто ще павуків боїться? О, є такі. А ви знаєте, що я боюся? Я боюся висоти. Як це дивно не звучало, я хоч і високий, але боюся висоти будь-якої. Навіть у ліфті підніматися на третій, п'ятий, сьомий поверх. Я боюся. Як уявляю, яка там висота, мені страшно. І ти інколи боїшся, так? Так от, чого я вас питаю? Вертаємося до цієї історії. Це була, як я сказав, справжня історія, яку розповіла мені сестричка у церкві про свого чоловіка. Цей чоловік сидів на березі Дніпра, і, як я вам казав, берег там крутий, да? Пам'ятаєте, я вам це казав? Він сидів на березі Дніпра і ловив рибу. Ось так, ловить рибу, отут у нього гора, ось цей наш кліф Орловський. Він ловить рибу, ловить там собі щось і дивиться з іншої сторони, де он тьотя Іра сидить. Бачите? Вон, помахайте нам ручкою. Отак, з іншої сторони на нього через Дніпро, з того лісу великого, пливе звір. Він дивиться, що на нього ось так через Дніпро пливе вовк.
Вовк пливе. Ви би злякалися, якби побачили вовка? Ну, кабанів наших ми тут уже звикли, не боїмося, правда ж? І лисиць не боїмося, але якби вовк, ми би то злякалися би. І він придивився, точно вовк. Він злякався. Отак само, як і ми злякалися би, і він так само злякався. І він почав так назад, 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 но вперся в цей кліф, вперся в цю скелю. І почав отак руками, знаєте, шукати удочки, забув вже про удочки, шукати хоч щось тако руками ззаді, шукати, чим можна цього вовка відігнати. І знайшов якусь там паличку, знайшов цю палицю, взяв цю палицю, ось так дивиться на цього вовка, вже приготувався цього вовка атакувати, як цей вовк ви-, вийде з річки, як цей вовк випливе з річки, він вже приготувався його атакувати. Він жде цього вовка, не буде ж на нього в річку бігти. Цей вовк випливає, цей вовк виліз із річки, обтрусився, подивився направо-наліво, побачив цього нещасного рибака і знаєте, що зробив? Втік. Дуже швидко втік. Просто пулею втік. Цей дядько трошки віддихався, висушив свої штани. І потім він зрозумів. Знаєте, що він зрозумів? Що то був заєць, а не вовк. Що то був заєць. Він у страхові великому зрозумів, що то вовк. Страх великий йому і зайця зробив вовка. Страх великий і зайця перетворив ось таку, в таку велику страшну тваринку перетворився. І знаєте, який я висновок для себе зрозумів? Що у страха очі дійсно які? Великі. Ви йдете на якесь завдання, да? Мама каже, поприбирай у кімнаті своїй. Ви заходите до себе в кімнату, а ви дивитеся, там що? Армагеддон, правда ж? Там Армагеддон, і страх разом з лінню каже, ні, ти цього ніколи не зробиш, правда ж? Це нереально. Мама каже, помий посуд, наприклад. Ти підходиш, а там ця кухня валиться на тебе, да, і каже, ти з цим ніколи не справишся. Правда? Бувало таке у вас? Або вчителька каже, слухай, треба вивчити від цієї сторінки там, до цієї сторінки. А що страх каже? Ні, ти не зробиш, ти не зможеш цього зробити. Або, наприклад, ви поставили собі ціль вивчити мову, да? Якийсь вірш біблійний вивчити, щось нове взнати, з кимось познайомитися. І дуже часто страх каже, це неможливо. Згадуйте цю історію. У страха очі великі. Інколи за страхом ховається самий справжній, хто, скажіть мені?
Зайчик, який побачив вас і втік. Варто тільки не боятися. Варто тільки робити крок вперед. Тим більше, вірш, який я вам хочу залишити на пам'ять. Ісаї, сорок перший розділ, десятий вірш. Для багатьох дорослих цей вірш являється ось таким, знаєте, улюбленим. Дорослі, пам'ятаєте, що там сказано? Не бійся, тому що я з тобою, каже Бог. Не лякайся, тому що я твій Бог. Ніколи не бійтеся. Будьте сміливі. Пам'ятайте, що з нами Бог. Він набагато більший будь-якого вовка уявного, який може перепливати через Дніпро. Помолимося. Отче наш, сущий на небесах, дякую Тобі за те, що Ти завжди на нашій стороні. Дійсно, інколи життєві обставини видаються нам страшними. Інколи дійсно нам страшно йти вперед, нам страшно приймати якесь рішення, нам страшно приступати до якогось завдання. Але ми дякуємо, що Ти завжди поруч із нами. І що Ти сказав, щоб ми не боялися, тому що Ти будеш підтримувати нас. Даруй нам ось цю сміливість іти вперед, виконувати необхідні завдання, долати щось невідоме, освоювати щось нове. І хочемо, щоб наше дитяче, юначе життя, юне життя було посвячене для Тебе. Наша молитва в ім'я Ісуса Христа. Амінь. А залишаємося, хто вивчив біблійний текст, прошу залишитися, прошу розказати, будь ласка. Ми почнемо з кого? Давайте.
Кто хочет иметь друзей, тот и сам должен быть дружелюбным.
Так.
Я и то мы будем, будем сесть Господа. Аминь.
Амінь.
Сердце чистое сотвори во мне, Боже, и дух правый обнови, обнови внутри меня.
Залізо виковзує залізо, а людина обточує взгляд дух.
Хто не любить, той Бога не впізнав, бо Бог є любов. Хто не вірить, тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове.
І ще Женя, будь ласка.
Сам же Господь мира да даст вам мир во всем. Господь со всеми вами.
Амінь. Гарно дякую за ваші вірші. Будь ласка, до тьоті Наді підійдіть, щоб отримати нагороду.